Перша книга в Біблії називається «Буття».
І ми уважно розглянемо її першу сторінку. Це ретельно продумана розповідь про Бога, який створює та упорядковує весь космос.
Гаразд, перегляньмо це. Найперший рядок Біблії – на початку Бог створив небо та землю.
Так от, ваш переклад Біблії може бути таким: небеса і земля. У біблійному івриті слово «небо» означає просто небо зверху, а слово «земля» не означає планета, а скоріше суша.
Ґрунт під нами.
А вже ж, цей рядок підсумовує те, що буде відбуватися в подальшій оповіді, яка починається в наступному рядку.
І в ньому написано: а земля була пуста і порожня.
Ця фраза римується на івриті «земля була тоху-вавоху», що означає невпорядкована та безлюдна. Це древній спосіб розповісти про стан до створення світу, про те, що ми можемо назвати небуття. Для біблійних авторів неіснування означає відсутність мети та порядку, а наступний рядок використовує інший образ, щоб сказати те саме.
І темрява була над безоднею. Що таке безодня?
Це темний хаотичний океан. Це ще один поширений спосіб, яким древні описували нереальність, яка передувала створенню світу. І ось тут починається найцікавіше, бо серед цих темних вод присутній Бог.
І Дух Божий ширяв над поверхнею води.
Слово на івриті для Божого Духа – руах, яке може стосуватися вітру або дихання, або невидимої присутності Бога.
Ми не бачимо цього, але Бог присутній у темряві, готовий все впорядкувати, щоб життя могло процвітати.
А вже ж, і це впорядкування відбувається протягом шести днів.
Кожен день починається фразою «І сказав Бог», а потім закінчується фразою «І був вечір, і був ранок».
Так, кожен день розв'язує ті проблеми, про які йдеться у вірші два – відсутність порядку та мешканців. Отже, у дні з першого по третій Бог розділяє цю невпорядковану темряву на три впорядкованих сфери. Потім, у дні з четвертого по шостий, Бог наповнює безлюдну пустелю творіннями.
Цікаво, подивимось, як це все працює.
Отже, перша сфера порядку починається зі світла у перший день.
О, так, хай станеться світло.
Це славне Боже світло, яке заповнює і стримує темряву, коли він відокремлює день від ночі. Бог встановлює порядок часу.
Гаразд, а потім, на другий день, нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою.
Що таке твердь?
У стародавній культурі біблійних авторів небо сприймалося як суцільний купол, який стримує води. Бог зображений тут як той, хто розділяє води хаосу навпіл зверху і знизу, створюючи сфери неба і морів.
А на третій день нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний.
Бог встановлює царство землі, і воно виходить з хаотичних вод. Також на третій день відбувається додаткова творча дія. Бог запрошує рослини та плодові дерева з насінням вийти з землі.
Отже, ми маємо сферу часу, сфери неба, морів і землі, і всі вони упорядковані.
А вже ж, тепер настав час повернутися назад і заповнити мешканцями сфери днів з першого по третій. Це те, що відбувається в дні з четвертого по шостий.
Отож, день четвертий. Нехай будуть світила на тверді небесній.
Бог встановлює ці світила – сонце, місяць, зорі, як знаки й символи, які відображають Боже світло. Він дає їм свою царську силу відокремлювати день і ніч.
Потім на п'ятий день нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею.
Так, це істоти, що живуть у воді внизу, і ті, що літають над водою вгорі.
Потім, нарешті, на день шостий, нехай видасть земля живу душу.
Вони виходять з землі, щоб жити на ній. А пізніше, відповідно до додаткової дії творіння у третій день, Бог створює особливу істоту – людину, або на івриті Адам. Далі Бог призначає всі рослини з третього дня бути рясною їжею.
Отже, знову і знову Бог говорить, що те, що він створив, було добре. Але потім, після створення людини, Бог говорить, що це дуже добре.
Так, людство – це кульмінація днів з першого по шостий, і їх важливість пояснюється в першій поемі у Біблії.
І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
Отже, люди вийшли з землі, як і інші наземні створіння, але вони є чимось більшим, вони – образ Бога. Це означає, що разом чоловіки та жінки втілюють і представляють Творця в його творінні.
Бог благословив їх і сказав: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, оволодійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі.
Це і є мета бути образом Божим, наглядати за творінням як Божі партнери й представники у світі.
Дуже круто.
Далі, після шести днів, ми отримуємо кінцевий рядок, який посилається на ключові слова першого рядка.
І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє.
Окрім того, що є ще один день, він стоїть поза шаблоном днів з першого по шостий. Це і є велика кульмінація.
І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив, і поблагословив Бог день сьомий, і його освятив.
Тож Бог спочиває на сьомий день. Це стандартний біблійний образ, де Бог, впорядкувавши космос, приходить відпочити й оселитися у своєму священному просторі. Весь світ – це ніби святий храм, де Бог живе зі своїм народом.
Й фраза «і був вечір, і був ранок» не з'являється у сьомому дні.
Правильно, сьомий день не має кінця. Це тому, що Буття один описує ідеальне бачення Бога для всього космосу.
Місце, де Бог живе зі своїми партнерами-людьми, щоб правити світом в гармонії назавжди.
Так, сьомий день – це мета творіння. Насправді це настільки важливо, що автор Буття один вплів число сім в кожну частину цієї історії. Є сім днів створення світу, сім проголошень, що творіння є добре. На івриті у першому вірші сім слів, а потім у другому вірші два рази по сім. А далі твердження про сьомий день складається з трьох рядків по сім слів.
Ого, отже, перша сторінка Біблії робить набагато більше, ніж просто розповідає нам про те, як був створений світ.
Так, Буття один було створено, щоб показати нам, що мета Бога – поділитися творінням з людьми, створеними за його образом, щоб вони могли відпочивати та правити разом з ним назавжди. І саме цій меті присвячена решта біблійної драми.